Ми сьогодні на чужині, але ми пам'ятаємо наші традиції. Тож, Господи, водою цією святою, освяти гілля це во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Також, Господи, і водою цією освяченою Йорданською, сподоби, Господи, освятити людей Твоїх, що прийшли з надією і вірою в Тебе, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, Господи,
Юля, вже святили? Я вже святили? Вербу вже посвятили?
Ні.
Ще не святили, Леся.
Ні, він ще буде, мабуть, ще окропляти. Він трошки окропляв.
І ще я сказала, що не так. Почекай, почекай. Майте терпець.